Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. У нашій студії чоловік, який досліджує стародавні городища. Як йому вдається побачити на, здавалося б, звичних місцях стародавні поселення, зараз запитаємося у нього. Знайомтеся, Борис Явір. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть нам для початку, що таке стародавні городища і де ви їх шукаєте?
Стародавні городища – це місця поселення людей приблизно тому тисячу і більше років. Відповідно, на кожен період часу люди по-різному облаштовували свої місця проживання, і це вже досить непогано досліджено, в тому числі основні істотні характеристики, за якими можна визначити, якого часу те чи інше поселення, чи воно було просто поселенням, як, наприклад, сучасна назва село, чи воно було городищем, що в сучасному розумінні відповідає поняттю місто. І, відповідно, коли людина приходить на місце і починає археолог копати, він вже по датуючому елементу, тобто, наприклад, якісь залишки побуту, биті горшки, або часом цілі, або майже цілі горшки, зброя, ножі, ножиці і інші такі деколи досить прозаїчні речі, дізнається, в якого часу найінтенсивніше було заселення того чи іншого місця. І, відповідно, звичайно, лишається можливість того, що місце було заселено і в інший період, і це треба, звичайно, робити масштабні розкопки. Зазвичай більшість археологів обмежуються такими короткотривалими експедиціями, розкопують найцікавіші місця і деколи навіть на не дуже глибоку віддаль в землю, через те, що це є час, це є кошти, це є певний людський ресурс. Але тим не менше, це досить цікава зайнятість така, досить цікаві результати вона дає і, відповідно, відкриває сторінки нашого минулого. Адже, наприклад, до 80-х років не було відомо про те, що на території Галичини є величезні міста, на той час мегаполіси із дитинцями в 200, 250 і навіть більше гектарів. Тобто, якщо порівнювати із тогочасним Києвом, що так можна сказати, взяти за порівняння, за зразок, то тогочасний Київ мав в районі 9,5-11 гектарів. Ви собі уявляєте, що 200-250 гектарів, наприклад, недалеко від Львівського Миколаєва є городище Стільсько, 250 гектарів. Це була забудова міста, а ще навколо було супутні поселення. При тому, що Київ був в 27 разів менший. Це було відкрито тільки в 80-х роках нашого століття. І дослідження поступово продовжуються зараз, але з меншою інтенсивністю.
Як розпізнати? Зазвичай в багатьох місцевостях лишилися назви, наприклад, замчище, підзамчисько, так і є городище, городниця. На території Тернопільської області є певна кількість поселень, які так і називаються городище або городниця, наприклад. А якщо їхати на Гусятин, є аж дві городниці. Недалеко від за Скалатом, якщо їхати з Тернополя, і перед Гусятином. Відповідно, це вже свідчить про те, що на тих десь неподалік стояли колись міста. Відповідно, деякі поселення не мають таких назв, але тим не менше вони вже потрапили в літописний період. Тобто, коли вже руські, польські і так далі літописи згадували про них як про міста або поселення містечка. З часом деякі занепадали, деякі розвивалися. Наприклад, коло Рогатина є місто Стратин, де була третя на Русі друкарня. А зараз це маленьке село, яке вимирає. А там колись вирувало життя більше навіть, ніж в самому місті Рогатин. Відповідно, історія така, що багато міст занепадає, відмирає, а нові утворюються, нові виростають, колись із невеликих сіл виростають великі, великі міста, і це природній процес розвитку людства, ну, скажімо так, принаймні це звичний процес розвитку людства. Коли якщо людина хоче, наприклад, побачити якесь городище, їй передусім варто, особливо непідготовлена людина, прочитати в літературі про археологічні розкопки в її регіоні, про виявлення вже городища. Відповідно, тоді б було б непогано поїхати на ті місця, подивитися на характерні ознаки. Зазвичай, з одного боку, я вже згадував, це є топоніміка, назви типу замчище, підзамчище, підзамче і подібне. Тобто там вже є точність, що там швидше за все стояв замок якийсь. Тобто людська пам'ять зберегла, в тому числі навіть якщо там вже майже нічого нема, вона зберегла на території назва якогось урочища. Відповідно, є також ознаки, які вже видно на самій території. Це є певна система валів. Вал – це насип, і вона зазвичай супроводжується ровами. Тобто із напільного боку, зовнішнього боку від валу зазвичай є рів. На деяких городищах різниця між вершиною валу і низом рову сягає навіть 6-8 метрів. А ще якщо врахувати, що зверху на валу стояла огорожа, ну, скажімо так, в давньослов'янський період, руський період огорожа стояла із дерев'яних блоків, то вона могла займати ще, наприклад, метрів 4-5 і навіть більше. Тобто це виходить, що ті такі навіть невеликі відносно замки, вони могли бути досить добре укріпленими і захищеними від ворога. Відповідно, Людина, якщо приходить на таке місце, вона відразу бачить через те, що рів, глибокий рів і високий вал досить добре помітні. Відповідно, зазвичай це не є якась така ефемерна структура, будова. Воно має чітку структуру, зазвичай колоподібне, овалоподібне, деколи буває квадратоподібне або якоїсь менше-більше геометричної форми. Хоч це вже рідше бувало, зазвичай тяжіли до колоподібних фігур або квадратоподібних через те, що їх легше охороняти, бо видно добре проглядається весь периметр. Але в залежності від рельєфу вони бували і трикутні такі форми, трапецієподібні та інші. Так, багато городищ були побудовані на скалах і часто не мали як такого вираженого рову, бо в камені тяжко довбати. З іншого боку, вони були підсилені тим, що камінь твердий, він не обсипається і навіть під нього не зробиш підкоп. Часто бувало таке, що робили підкопи, підвали. І місто, ну, давній град, стояв на дуже твердо на тій скалі. А внизу, зазвичай під самим городищем або недалеко від нього, були передмістя. Вони, в принципі, не рахувалися колись містом. Навіть до досить пізнього часу передмістя не рахувалися містом. І з тим в історії людства пов'язані навіть такі казуси. Ну, це вже не з нашої історії, але, наприклад, Христофор Колумб, який відкрив Америку, хоч вона була відкрита до нього, але він народився нібито на території сучасної Генуї, він народився за приблизно 100-200 метрів до воріт міста, але його не вважали міщанином через те, що він не народився в місті. Це так само можна було, наприклад, є сучасне місто Підгайці, і воно творить таку умовну агломерацію із навколишніми селами, що настільки тісну, а що люди із деяких частин Підгайців більше, скажімо так, належать в побутових питаннях, наприклад, піти в магазин, до церкви і так далі, до якогось сусіднього села, ніж до самих Підгайців, тому що їм там довше з вулиці йти. Але вони є в Підгайцях в місті, а це є село. Тобто це, скажімо так, залишки тих часів, коли адміністративна така, ну, скажімо так, адміністративний поділ, він дуже впливав на життя населення. Тобто вони одні вже були вже міщани, а інші ще селяни. І, скажімо так, в деяких моментах воно лишилося до цієї пори. А коли людина приїжджає на городище, найкраще це їй, навіть хоча б для себе, робити, якщо вона хоче, наприклад, дізнатися більше, передусім робити замальовки. Тобто вона може пройтися тими валами, зробити якусь накидку замальовку, щоб якщо вона не має карти схеми, вона може потім вона для себе побачить, що вона таке знайшла. Бо якщо вона просто вийде на поле і там буде кілька ровів, кілька валів, немає певності, коли вони викопані. Якщо вони складають якусь хаотичну структуру, ну, це дуже може бути різне пояснення, і таке вже треба досліджувати, скажімо так, копати детальніше. А так, то можна навіть по зовнішніх ознаках, якщо є якась така геометрична структура, впорядкована структура, можна визначити, що це було городище, і навіть якщо без попередньої підготовки, можна потім прочитати, знайшовши в інтернеті, знайшовши в бібліотеці матеріали про розкопки, про цей регіон, і тоді людина задовольнить свій пізнавальний інтерес.
Дуже у вас великий пізнавальний інтерес, пане Борисе. Пропоную нашим глядачам поглянути фото з ваших експедицій, а далі продовжимо нашу розмову.
Ну що ж, виглядає красиво, без сумніву, але потрібні ваші пояснення, де ж ми все ж таки щойно побували завдяки світлинам.
Перше місце, де побували, так віртуально, це є гора Чорна над Львовом. Там колись було городище культури річистого посуду. Йому приблизно 4,5-5 тисяч років, навіть трохи більше. Колись ця місцевість була дуже заболочена навколо, і це було одне з небагатьох придатних місць для життя людей. З іншого боку, сама ця гора є досить цікавою через те, що бачили на фото, що вона тягнеться ніби змія, витягнута із заходу на схід, із поступовим пониженням. Північні, південні, західні краї досить стрімкі, це майже круча. І на схід йде плавне пониження, і воно тягнеться ніби дійсно хвіст з такими завитками. Це, ну, як на мене, варто було б дослідити, чому воно так, і наскільки людина приклалася до такої форми гори, тому що особливо в західній частині, де було власне городище, видно штучне терасування. Тобто колись похилий схил гори зроблено ступінчастим, таким як сходи. І ті тераси дуже гарно збереглися. А те місце було одне з тих, які розкопані в Галичині, ну не знаю чи першим, але досить активно ще до Другої світової війни. Відповідно, методологія вивчення була така, ну, бажала кращого. Археологи копали один за одним, і хоч вони вже знали, що приблизно вони викопують, але ще, на жаль, не було тої культури, в тому числі закриття пам'ятки, щоб зберегти для майбутніх дослідників. Відповідно, вона пам'ятка дуже перекопана, через те, що це близько до Львова, і туди чуть не кожен, хто хотів, то їхав, копав. А з іншого боку, вона цікава тим, що з однієї сторони показує життя в цих землях ще з культури лічистого посуду. Це одна з перших пам'яток в Галичині, яка відкрила цю культуру для нас, тому що в Європі та культура розвинулася на більше як тисячоліття швидше, а потім племена до нас дійшли, або принаймні відбувся культурний обмін, культурна асиміляція місцевих племен. І вже пізніше, в часи заселення слов'ян, там було не поселення, як за культури лічистого посуду, а там було святилище. Відповідно, простежуються вали, простежується жертовник, також там були видні ями, залишки від розкопок, ну і також були видні невеликі вали, більші вали, і частково було видно тераси. З фотографій насправді так не дуже гарно можна побачити, тому що це треба найкраще відображати через умовну 3D-технологію, коли відчувається об'єм того всього, відчувається простір, і тоді людина, яка опиняється на городищі, вона відчуває дух і часто велич колишньої побудови. Після Чорної гори йшли фотографії такої зеленої гірки, яка виділяється серед орних полів. Це була Сабариха, це недалеко від села Жеребки, як їхати на Скалат з Тернополя. Це є святилище. Вона має таку досить складну будову. Там дві колоподібних споруди примикають одна до одної, утворюючи майже вісімку. Вони, не сказати, з одного боку досить типові для слов'ян, тому що колоподібні, але це треба вже глибше копнути, щоб дізнатися датуючий елемент. Але про те, що там було святилище, свідчать навіть місцеві легенди, називаючи те святилищем Світовида, хоча в легендах часом може багато деталей зливатися докупи. Тим не менше, історія святилища цього є трагічна. Прийшли вороги, і головна жриця, захищаючи своє плем'я, яке відступало в гори, в печери, померла при захисті святилища. Відповідно, вона відволікнула увагу ворогів від свого племені, врятувавши плем'я, а з іншого боку, за легендою, вона наклала страшне закляття, і вороги перетворилися на каміння, якого вдосталь на святилищі. На жаль, місцеві люди, це, наскільки я розумію, це не є пам'ятка якась історичного значення, хоча б таке варто би мати як пам'ятка, хоча б місцевого значення. Місцеві люди, можливо, і не мають уявлення, що там було, і У північній частині тої гори вони зробили смітник. Ну, гору вони не можуть розорати, я думаю, що інакше вони б розорали, ну, бо люди від незнання часом роблять різні глупості. А вони зробили смітник, і це, так скажемо, таке гнітюче явище, але враховуючи, що село не дуже велике, так що там ще, можливо, не катастрофічна ситуація. Я думаю, що може колись дійде до того, що та гора буде включена в якусь заповідну територію, через те, що вона не розорюється, вона не становить якогось господарського значення, там є суто вихід каменю, і навіть наскільки я розумію, що частково хотіли брати звідти камінь, щось їм не пішло. Це означає, що як камінний кар'єр вона не може бути, бо камінь беруть через кілометрів там 4-5 в Полупанівці, в кар'єрі. Відповідно, цілком логічно, що це було б дуже гарно, щоб був зроблений якийсь заповідник, або долучений, наприклад, до заповідника Медобори чи якогось іншого місцевого заповідника. На наступній фотографії ми бачили із Медбір, власне, так званого Збручанського культового центру, де колись були дуже значні і великі святилища слов'ян. Це є гора Богет, гора Говда, ну, така гірка городище Говда і городище Звенигород коло сучасного села Крутилів. Колись саме в Звенигороді був адміністративний центр тої околиці. Важко зараз сказати, які населені пункти включала цей регіон, наскільки він виділявся адміністративно, але дослідники знайшли згадки про цей Звенигород на Збручі, а відповідно він проіснував досить довго. І там всі три городища, власне, культові городища, бо там є ще кілька городищ не культових, тобто, скажімо так, світських, які мають більш світський характер, то ті три городища, вони дуже різні за своїми культами, за своїм призначенням. Якщо, наприклад, найвідоміший з них, наприклад, Богет, хоч він не є найбільшим, ну, таким після Звенигорода другий по величині. І на Богеті стояв, швидше за все, на Богеті стояв так званий Збруцький ідол, який знайшли в 1848 році неподалік коло Збруча. Відповідно, зараз на Богеті збереглися власне територія святилища із капищем та жертовником. Жертовник був на фотографії, він такий обкладений камінням, і сучасні рідновіри різних конфесій, неоязичники, рідновіри, які їх по-різному можна назвати, різних конфесій. І не тільки вони, ще буває різні філософські течії, всякі медіуми, всякі просто люди, які шукають душевного спокою, душевної гармонії або духовного самовдосконалення. Вони їздять по таких місцях, так вони називають, це називається місце сили. Такі місця називають, можливо, це пов'язано з виходом енергії землі через розломи. По нашій території йдуть такі розломи, відносно невеликі, але йдуть. І люди із якимись чуть підвищеними чуттєвими здібностями, вони відчувають ту енергетику землі, і це допомагає їм там духовно оновитися, оздоровитися. Може, їм деяких людей це тільки самонавіювання, дехто дійсно приїжджає здоровшим, але веду до того, що там є, наприклад, зараз, ну, можна побачити залишки зерна, як злакових культур, так і маку, від обрядів, пов'язаних із плодючістю, що є дуже важливим для дуже багатьох таких так званих природних традицій. Тобто це, скажімо так, в загальному це прославлення життя і заклик до життя, щоб життя буяло, щоб життя відроджувалося знову і знову. І неподалік від Богета є городище Говда. Ну, якщо Богет був такий досить солідний священний центр, де були і великі доми для зібрань, і навколо було багато поселень, і, в принципі, на Богеті, скажімо так, життя, власне, на Богеті вирувало тільки визначені дні, хоч і там були свої жерці. Можливо, їх було небагато, бо знайдено хати, які, власне, примикають до самого городища, а вони були невеликі, тобто тих людей було небагато, але тим не менше вони слідкували за порядком, чистотою між великими святами, коли туди збирався люд. Говда, наприклад, від Богета відрізняється тим, що це було городище для місцевих людей, тобто навколо було кілька сіл на схилах, і люди збиралися на тому городищі, по ідеї, відносно часто. Там дуже багато таких жертв суто побутових, наприклад, люди збиралися на великі святкування, і в традиції Європи було, що навіть є така приказка, що впало, те пропало. Вони залишки від їжі, вони умовно жертвували своїм предкам, які в тому числі вважалося, що вони відійшли до богів. І вони викидали на підлогу.
На святилищі не було підлоги, вони викидали це у внутрішні рови городища. Відповідно, це була певна пожертва, в тому числі, навіть якщо так взяти менш містично, подивитися, а в такий спосіб вони годували місцеву живність і, скажімо так, підтримували частково те життя, яке є навколо, тому що залишки, органічні залишки, вони підживлювали ґрунт і харчувалися лисиці, вовки і так далі. Звенигород ще інше городище. Там виявлено три капища, можливо, їх було чотири, тому що ще не все розкопано. Звенигород має складний рельєф, і його копати тяжко, кам'янистий ґрунт. І в тому числі на Звенигороді виявлено ймовірний храм, який примикав до валу. Було накриття, є різні реконструкції, що це було, чи це було просто високі стовпи із покриттям там тканини або чогось подібного навколо, чи це були, власне, чи він мав свої стіни, і всередині стояв ідол, ймовірно, ну, образ якогось божества, розпалювався вогонь. Тобто це було таке досить закрите віддалене приміщення, і тому що інші три капища, на них було дуже багато знахідок. Звенигород великий центр, і в тому столітті, коли я вже згадував Київ, який мав 9-11 гектарів, Звенигород так само мав 11 гектарів. І ще навколо були поселення.
<laughs> Борисе, на жаль, наш ранок з ТТБ поступово підходить до завершення, і наостанок хотілося б коротко про найцікавішу знахідку вашу почути.
Я розумію?
Можливо, ви відкрили якесь городище, про яке досі не згадувалося в літературі, можливо, це якийсь предмет.
З того, що якщо не згадувані в літературі, це, можна сказати, городище Товтри коло Збаража, коло Скалата. На горах є цілий комплекс святилищ, які я поки що не зустрів в літературі. Я шукав по різних джерелах, поки що не зустрів. Але там видно, дуже добре видно навіть мегалітичні побудови, тобто побудови з каменю. Вони дуже різні, їх навіть видно з супутника. Дивно через те, що про менші городища і менш помітні є згадки в літературі, про це нема. А з того, що так можна було доторкнутися до древності, це є обмазка, глиняна обмазка тисячолітньої стіни храму в Золотій Липі.
Неймовірно цікаво, хочеться також торкатися до такої історії.
Так.
Сподіваюся, хоча б кількох маленьких хлопчиків, які зараз дивляться наш ефір, це зацікавило, і вони неодмінно сядуть на велосипеди і поїдуть досліджувати навколишнє середовище.
Або хлопці.
І це вже буде добре. Я вам дякую за цей ефір, а нашим глядачам скажу, дивіться нас щоранку з 8 до 10 ми працюємо щодня у прямому ефірі. Телефонуйте до нас у студію вже завтра. Естафету продовжить моя колега. Я ж з вами не прощаюся, а кажу до нових зустрічей, до зустрічей у наступних ефірах.